Доступні послуги. У Лисецькій громаді відкрили реконструйований центр «Дія». Тут обслуговуватимуть близько восьми тисяч людей. Більше у сюжеті.
Центр «Дія» – це реконструйований ЦНАП, який в Лисецькій громаді відкрили ще у дві тисячі двадцять першому році. Починали з послуг соціальних, пенсійного фонду, згодом почали консультувати у сфері архітектури та містобудування. Відтак, зрозуміли, потрібно удосконалюватися.
Зробили сьогодні повністю сучасне європейське приміщення. Тобто Це повністю за кошти місцевої громади. Ще раз, черговий раз дякую платникам податків. Ми ще й створили нормальні належні умови для людей, які працюють, і для тих людей, які будуть приходити за послугами в дану, даний центр «Дія». Це дало можлив-, дасть нам можливість як цивілізованіше підійти до європейського кроку життя.
Центр «Дія» надаватиме сто дев'яносто шість послуг для восьми тисяч мешканців громади і після реконструкції дещо відрізняється від звичного усім ЦНАПу.
Сам процес заполягає в тому, що якраз Дія-центри є от місце для самообслуговування, де собі клієнт може, суб'єкт звернення, який хоче отримати адміністративну послугу, присідає собі за комп'ютер, який у нас є в тій стороні оформлений, і заходить на веб-портал Дія і обирає собі самостійно, може замовити собі через цей портал послугу.
А ще Центр «Дія» є доступним для батьків з маленькими дітками та для людей з інвалідністю.
Тут є санвузол доступний, бачили, заїзд є, тобто від, відповідно до державних будівельних норм. Не кожна територіальна громада має можливість зробити такий доступний, доступний ЦНАП. Розумієте? Були от нещодавно Городенки, другий поверх, недоступний ЦНАП. Але люди працюють над цим, понад два роки вони ведуть якісь переговори, щоб це приміщення перевести на низ, щоб зробити це доступним. Були в Рожнятові теж, де такий великий, скажімо, поріг, скажімо так. Хоча туди можна заїхати, але все ж таки ти не можеш потрапити до самого оператора.
Послуги мають ставати ближчими до людей, а головне – бути ефективними, наголосила голова О В А Світлана Онищук.
У нас завжди була проблема із бюрократією, що важко потрапити на прийом до того чи іншого чиновника, важко отримати ту чи іншу довідку. Відповідно, ЦНАПи повинні ці питання знімати. У нашій області є п'ятдесят три ЦНАПи, і сьогодні в Лисецькій громаді відкрито третій дія-центр в нашій області. Це є суттєво, тому що послуги мають бути наближені до людини, і людина не повинна думати і місяцями ходити, в який кабінет попасти і як ту довідку зробити.
В області це вже третій дія-центр, і на цьому посадовці обіцяють не зупинятися.